Вітаю! Сьогодні з вами я, адвокатка Вікторія Співак, ведуча проєкту «Військове право» на Першому міському. Сьогодні тема ефіру – пільги для військовослужбовців щодо кредитування та пільги для родичів загиблих військовослужбовців. Хочу звернути увагу, що пільги військовослужбовцям та членам їх сімей передбачені частиною п'ятнадцять статті чотирнадцять Закону України про соціальний та правовий захист. Військовослужбовцям, призваним на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період на весь час їх призову, штрафні санкції, пеня за невиконання зобов'язань перед підприємствами, установами і організаціями усіх форм власності, в тому числі банками та фізичними особами, а також проценти за користування кредитом не нараховуються, крім кредитних договорів щодо придбання майна, яке віднесене чи буде віднесено до об'єктів житлового фонду, житлового будинку, квартири, майбутнього об'єкта нерухомості, об'єкта незавершеного житлового будівництва, майнових прав на них та або автомобіля. Для звільнення військовослужбовців від нарахування штрафів, пені та відсотків за користування кредитом необхідно письмово повідомити банк про проходження військової служби. Які документи все ж таки потрібно подати для отримання вищезазначених пільг? Для військовослужбовців це військовий квиток, у якому в відповідних розділах здійснюються службові відмітки або довідку про призов військовозобов'язаного на військову службу. Також для резервістів цей документ є витяг із наказу або довідка про зарахування до списків військової частини, які видаються військовою частиною. Такі документи можуть отримати родичі військовозобов'язаних для пред'явлення їх за місцем вимоги. Зверніть увагу, що дані пільги не стосуються погашення основного боргу за кредитною заборгованістю або тіла кредиту. Однак військовослужбовці можуть звернутися із письмовою заявою до банку з проханням проведення реструктуризації кредиту. До заяви потрібно додати документи, що підтверджують проходження військової служби, та інші документи про матеріальне становище заявника. Також сьогодні хочу поговорити про пільги, які передбачені для учасників бойових дій. Згідно статті дванадцять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії та соціального захисту, учасники бойових дій мають наступні пільги. Це безоплатне одержання ліків, лікарських засобів, імунологічних препаратів та виробів медичного призначення за рецептами лікарів, Першочергове безоплатне зубопротезування, безоплатне забезпечення санаторно-курортним лікуванням або одержання компенсації вартості самостійного санаторно-курортного лікування. Порядок надання путівок, розмір та порядок виплати компенсації вартості самостійного санаторно-курортного лікування визначаються Кабінетом міністрів України. Також для учасників бойових дій передбачена наступна пільга – це сімдесятипроцентна знижка плати за користування житлом в межах норм, передбачених чинним законодавством. Це двадцять один квадратний метр загальної площі житла на кожну особу, яка постійно проживає у житловому приміщенні будинку і має право на знижку плати та додатково десять з половиною квадратних метрів на сім'ю. Учасники бойових дій також мають сімдесятипроцентну знижку плати за користування комунальними послугами, газом, електроенергією та іншими, та скріпленим балонним газом для побутових потреб в межах середніх норм споживання. Площа житла, на яку надається знижка при розрахунках плати за опалення, становить двадцять один квадратний метр опалювальної площі на кожну особу, яка постійно проживає у житловому приміщенні будинку і має право на знижку плати та додатково десять з половиною квадратних метрів на сім'ю. Для сімей, що складається лише з непрацездатних осіб, надається сімдесятипроцентна знижка за користування газом для опалювання житла на подвійний розмір нормативної опалювальної площі. Також учасникам бойових дій надається пільга сімдесятипроцентна знижка вартості палива, в тому числі рідкого, в межах норм, встановлених для продажу населенню для осіб, які проживають у будинках, що не мають центрального опалення. Користування при виході на пенсію чи зміні місця роботи поліклініками та госпіталями, до яких вони були прикріплені за попереднім місцем роботи. Також пільгою є щорічне медичне обстеження і диспансеризація із залученням необхідних спеціалістів, в тому числі першочергове обслуговування в лікувально-профілактичних закладах, аптеках та першочергова госпіталізація. Виплата допомоги по тимчасовій працездатності в розмірі сто відсотків середньої заробітної плати належною від стажу роботи. Використання чергової щорічної відпустки у зручний для них час, а також одержання додаткової відпустки із збереженням заробітної плати строком чотирнадцять календарних днів на рік. Учасники бойових дій також мають переважне право на залишення на роботі при скороченні чисельності чи штату працівників у зв'язку із змінами в організації виробництва і праці та на працевлаштування у разі ліквідації підприємства, установи, організації. Першочергове забезпечення також мають у вигляді житлової площі осіб, які потребують поліпшення житлових умов Першочергове відведення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, садівництва і городництва, першочерговий ремонт жилих будинків і квартир цих осіб та забезпечення їх паливом. Учасники бойових дій, які дістали поранення, контузію або каліцтво під час участі в бойових діях чи при виконанні обов'язків військової служби, забезпечуються жилою площею, у тому числі за рахунок жилої площі, що передається міністерствами, іншими центральними органами виконавчої влади, підприємствами, установами та організаціями у розпорядження місцевих рад та державних адміністрацій протягом двох років з дня взяття на квартирний облік. Пільги щодо плати за, за житло, комунальні послуги та паливо, передбачені пунктом четвертим шостої статті дванадцятої, надаються учасникам бойових дій та членам їх сімей, що проживають разом із ними, незалежно від виду житла та форми власності на нього. Учасникам бойових дій пенсії або щомісячне довічне грошове утримання чи державна соціальна допомога, що виплачується замість пенсії, підвищується в розмірі двадцяти п'яти процентів прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. До Дня Незалежності України учасникам бойових дій виплачується разова грошова виплата у порядку та розмірах, визначених Кабінетом міністрів України, в межах відповідних бюджетних призначень, встановлених законом про державний бюджет України. Держава також забезпечує учасникам бойових дій та їх дітям, у тому числі дітям, які навчаються за денною формою навчання, у закладах професійної, фахової, передвищої та вищої освіти, до закінчення такими дітьми закладів освіти, але не довше, ніж до досягнення ними двадцяти трьох років, державну цільову підтримку для здобуття професійної, професійної передвищої та вищої освіти у державних та комунальних закладах освіти. Державна цільова підтримка для здобуття професійної, фахової передвищої та вищої освіти надається у вигляді повної або часткової оплати навчання за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів, пільгових довгострокових кредитів для здобуття освіти, соціальної стипендії, безоплатного забезпечення підручниками, безоплатного доступу до мережі інтернет, систем, баз даних в закладах освіти, безоплатного проживання в гуртожитку, інших заходів, затверджених Кабінетом міністрів України. Дякую за увагу!